Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Дякую, що дивитесь мої ролики, дякую, що підтримуєте мою роботу вподобайками, коментарями, підпискою. Мені дуже приємно, і сьогодні я теж рада, що у вас є можливість і бажання подивитись мій новий сюжет. Сьогодні я хочу знову показати вам наші знахідки, вони дуже різні, але я сподіваюся, що вам сподобаються. Отже, розпочинаємо. Як практично завжди, на початку я хочу показати скляні знахідки. Одна з перших, останнім часом, бачите, трапляється нам частіше. Це набір для келихів і для пляшки. Тут їх сім цих предметів. Ось такої дуже красивої, красива робота, така підставочка для келиха або склянки. Їх шість і одна більшенька для пляшки. Ну, бачите, інколи вони зустрічаються, і я їх з задоволенням купую, тому що це практично і красиво. І до цих підставок дуже пасує така шкатулка. Вона в мене давно, але я вирішила її показати. Важка, красива, в гарному стані. Дуже красива. Ось така шкатулка. Теж тут, бачите, поєднання матового скла і <clears throat> прозорого. Ось я вирішила її також показати і буду виставляти її в Telegram-каналі. І ще одна знахідка, подібну ви бачили декілька сюжетів тому, червоного рожевого скла, шкатулка арт-деко. Та була в мене трошки пошкоджена, я її залишу собі, а ось цю в чудовому стані повністю ціленьку я виставлю замість неї в Telegram-каналі. Кому буде цікаво, будь ласка. Ну, мені, мені вона страшенно подобається, тому я, бачите, так не пройшла повз і все одно її придбала. Дивіться, ну, на мой, на мій смак вона е, чудова. Нещодавно в короткому відео я показувала колекцію своїх дівчат. Якось вони так назбирались потрошку. І я вирішила, що саме на поличці вони мають стояти разом, ну, на, хоча б на якийсь період, тому що я інколи міняю експозицію, так мені подобається. І ось зустрілась ще одна дівчинка, вже вона дівчина, доросла досить, симпатична. Це компанія Німецька компанія Гріфінталь, але називається трошки інакше, Ліпенсдорф, мені здається, ця компанія, і вона до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року виготовлена, тобто це десь так, з сімдесят другого по дев'яностий рік. Сподобалась деталізацією, сподобалась так, такий букет в неї в руках. Трошки є невеличка вада така, але через те і <laughs> дешевше мені вийшло. І вона приєднається, ця дівчинка, до моїх, до моїх інших дівчат. Ну, ось. Все одно потрошки купую такі речі, і якось мені фігурки подобаються. Звичайно, хотілося б, і мрію я зібрати наші українські Оксани Жнікруп фігурки, але це поки що мрія. Сподіваюся, що вона здійсниться. І е, поки чекаю і мрію, я збираю німецьких дівчат. Ось така красуня. Також ще одна невеличка моя колекція – це мокко_пари. Ось таку ми придбали нещодавно. Вона не старенька, вона другої половини двадцятого, і навіть це Шуман. І бачите, тут написано з, з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Тобто до сторіччя цієї компанії почали ставити таке клеймо. Тобто це вісімдесят перший рік. Вона вінтажна, але дуже гарна, дуже гарна і характерна для е, компанії Шуман. Я не знаю, чи буду я її залишати, поки що вона постоїть, але ну, дуже симпатична, погодьтеся зі мною. Мені здається, вона чудова. Ще одна знахідка від Шуман компанії, знову сухарниця. Тут вже навіть два клейма. Ось таке і інше на самій. Тут клею досить багато, але за рахунок цього, напевно, більш-менш <coughs> буде триматися добре. Неймовірно ніжна троянда. Вона така, тут з домальовкою, звичайно, деколь з домальовкою, але дуже-дуже ніжна. І на ніжці також. Ну ось, як ви знаєте, я не проходжу повз таких предметів. Тему троянд продовжує ціла серія ваз для квітів. Нагадаю, що ось ця ваза в мене є на Telegram-каналі виставлена. Ніхто її якось не, не, не схотів. Це Фюрстенберг до дев'яностого, до дев'яностого року. Вона в чудовому стані, якось так, не знаю, ніхто її не побачив, але вона дуже гарна. Не побачив, я маю на увазі, не, не придивився добре. А тут трапилась ще одна меншенька, така сама, але менше, меншого розміру.
Ось такий комплект навіть виходить. Ну і ще одна знахідка, цю я приберу поки що. Оця знахідка теж троянда. Я хочу сказати, що вони всі різні. У мене є ще ваза від Майсен, там е, троянди е, від, від руки намальовані, але вони всі абсолютно різні. Тут ніби схожа, але все одно не така. І ця е, вже вазочка, тут, по-перше, є рельєф, вона теж в гарному стані, і це е, Алка Кунст, Альбот і Кайзер, тобто це вона досить старенька, ця вазочка. І теж є з обох боків однакова троянда. У Фюрстенберг трошки різні, ну тут менший, менша квітка і більша квітка, а тут однакова квітка. Ну, ось такі чудові вази є у мене в Telegram-каналі. Одна є, а дві інші теж будуть представлені. Досить давно у нас на каналі не було декоративних тарілок, ну, таких сюжетних. Ось <coughs> зустрілись три. І особливо влітку, знаєте, такі речі, вони дуже, дуже подобаються. Вони всі три різні. І якщо їх розташовувати, мені здається, поряд, то виходить чудова композиція. Це тарілки компанії Йоган Зелтман, Вогенштраус, Военштраус місто. І дев'яносто третій рік. Художник спеціально зробив такі ландш-, ланд-, ландскейпи, ну, тобто зображення пейзажів зимових. Художник Бернт Гагель. Ексклюзивні такі речі. Ну і ось вони невеличкі, ці тарілочки, але дуже-дуже атмосферні. Подобаються мені такі речі. Тарілки взагалі в інтер'єрі чудово виглядають. Я думаю, що ви всі це знаєте. Тепер декілька предметів для чаювання. Першим хочу показати вам частину сервізу. У мене п'ять таких комплектів. Я показую просто один, а взагалі-то їх п'ять. <clears throat> Порцеляна білосніжна, дуже-дуже прозора. Є вершківник і чайні пари. Зображення – це деколь у вигляді невеличких таких букетиків, характерні для тридцятих років помаранчевий колір в оздобленні і сірий колір. І неймовірна ручка, архітектурна просто така. З консолью, мені здається, ця ручка.
І тут є клеймо. Клеймо виглядає таким чином, воно чеське, тобто це компанія чеська, в Карлових Варах була заснована в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, і вона існує сьогодні, ця компанія. Але тут е, традиційно на, е, на денці під клеймом стоїть напис Чехословаччина. В даному випадку ми бачимо напис Deutschland. Тобто я собі роблю висновок, що це, цей посуд був виготовлений з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Неймовірна оця форма. На деяких предметах тільки стоїть клеймо, не всюди. І ось таке блюдечко. Ну, дуже мені сподобався цей комплект, тим паче, що він такий історичний. Нагадаю, що ця компанія, вона називається Benedict Group, існує і сьогодні. Але ось конкретний період, часи Другої світової, такий посуд нам зустрівся. І ще трапилась трійка з порцеляною прорізною. Це компанія Буркліндау. Зустрічається подібний посуд. Вона в чудовому стані, ця трійка. Тут є, тут деколь у вигляді пташок. Не часто таке буває, насправді. Ось так виглядає блюдечко і ось так виглядає тарілочка. Тут єдина така, я не скажу вада, а особливість. Тут є невелична, невеличка пічна тріщинка на денці, ну, от на, на ніжці буквально. Вона ні на що не впливає, але просто я маю показати, тому що, тому що маю показати. Я думаю, що це великого значення немає, але як для кого. Мені подобається ця трійка. Ось така. І наостанок два антикварних, стареньких, скажімо так, глечики. Один вершківник, напевно, інший молочник, але можна його для будь-чого іншого використовувати. Колір айворі, слонова кістка, екрю ще є такий, такий вислів, ну, хто як хоче. Маленький у вигляді зефірки, ось такий. Ну, він не дуже й маленький, скажу я вам, цей вершківник. Чому взяла? Тому що це стареньке клеймо компанії Зелтман Вайден. У нас був Йохан Зелтман, це Крістіан Зелтман. Існує до сьогоднішнього дня ця компанія. І клеймо стареньке. Я поставлю дату, коли саме його ставили, але воно зустрічається нечасто. Красива ручка, колір сірий, знов-таки, бачите, сірий колір оця обводка.
І квіти. Квіти – це деколь, але так само помаранчевий варіант. Перший предмет. І другий предмет набагато більший. Тут дуже красиве теж оздоблення, теж сірий з помаранчевим. Є потертості, хоча це і не золотий колір, а такий коричневий, напевно. Теж гарна ручка, але вони ціленькі. І тут компанія Арцберг. Я теж поставлю час, коли ставилось таке клеймо. Воно теж стареньке, десь тридцяті роки, мені здається. Ну і воно видно по, по формі і по оздобленню, що це такі квіти симпатичні. Це останні предмети на сьогодні, які я хотіла вам показати. Отже, друзі, я завершила огляд. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дещо буду виставляти в Telegram-каналі. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підтримуєте мій канал. На все добре, до нових зустрічей.